Будівлі, між якими я знаходжусь, це приміщення колишнього дитячого садку. Його не експлуатують вже багато-багато років. Втім, зараз, здається, їм можуть дати друге життя, а саме розмістивши тут понад сотню вимушених переселенців. Реалізувати цей проект можуть коштом європейців. Втім, методи, здається, не зовсім європейські. Друзі, це 18.00 і наше чергове розслідування. Воно, майже як завжди, про гроші, ціни і відповідальність, точніше її відсутність. І поки я стою тут, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і залиште будь-який коментар. Для нас це справді дуже важливо. Початок осені минулого року Департамент соціальної політики повідомляє гарну новину. Профільне міністерство відібрало проєкт реконструкції двох занедбаних черкаських будівель під тимчасове житло для вимушених переселенців. Ціна питання – понад 2 мільйони євро. 80% цієї суми – кошти, які уряду України надасть Європейський інвестиційний банк у вигляді довготермінового кредиту. Відповідно до проектної документації планують реконструювати майже 2000 квадратних метрів приміщень, 1100 квадратів в одній будівлі і майже 800 в іншій. У середньому це понад 1000 євро за реконструкцію одного квадратного метру приміщень. Це лише вартість будівельних матеріалів та самих робіт, без різного устаткування для благоустрою території. Про актуальні ціни на будівництво запитуємо у Максима Кохася. За його плечима 10-річний досвід у будівельній сфері. Щорічно його компанія будує та реконструює тисячі квадратних метрів нерухомості.
Сьогодні десь середня така ціна, якщо саме будівництво ми говоримо, то десь 450, мабуть, до 500 доларів, це в залежності від інженерії, яка там буде застосована.
Також підприємець додає, що ще близько 100 доларів коштує бюджетне облицювання. Щодо цінника у 1000 євро за квадрат реконструкції у нього свої думки.
Треба визначити стан самої будівлі, яку треба реконструювати. Ну, якщо ми говоримо в 500-600 доларів за метр квадратний чистового оздоблення, це має бути оздоблення преміум рівня. Це просто преміум, це топ.
Як і за рахунок чого вартість майбутньої реконструкції з цих приміщень перевищує прийнятні для ринку ціни? Можливо, тут справді планують використати якісь преміум матеріали або топ-архітектурні рішення. Аби це з'ясувати, давайте перше, що ми зробимо, це заглянемо у кошторис. Замовником робіт є Департамент соціальної політики Черкаської міської ради. Ще наприкінці грудня 2023 року вони оголосили торги очікуваної вартості у 90 мільйонів гривень або ж 2 мільйони євро за актуальним курсом. Єдиним учасником тих торгів було товариство з Київщини «Ріалбуд». Про нього ми ще поговоримо згодом. Втім, вже зараз їх пропозиція, подана для участі у торгах, відкриває для нас секрет вартості цієї реконструкції.
А поки давайте порівняємо ціни на матеріали, які є в магазині, з тими, які нам пропонує потенційний підрядник з проєктантами. А також я вас закликаю доєднатися до клубу наших донаторів. Як це зробити в описі до цього відео. Отже, за 25 кг акрилової шпаклівки та трохи більше 1 квадратного метру мінеральної вати ми заплатили у роздрібному магазині 2000 гривень. Це найбільш ходові товари у проєкті майбутньої реконструкції. Скільки ж вони будуть коштувати за цінами цієї ж реконструкції, зараз давайте порахуємо разом. Але для цього поїдемо на місце майбутнього будівництва. У роздрібному магазині ми придбали 25 кг ось такої шпаклівки за 1320 гривень. Отже, маємо ціну у 53 гривні за 1 кілограм. У той же час у тендерній документації компанії RealBud, яка поки єдина забажала реконструювати ці будівлі, вартість такої шпаклівки зазначена у 120 гривень. Тобто різниця 70 гривень на одному кілограмі. 70 гривень множимо на 12 тисяч. Саме 12 тисяч кілограм такої шпаклівки потрібно для реконструкції. І отримаємо майже 1 мільйон гривень ймовірної переплати лише за однією позицією – шпаклівка. Також суттєву вагу у вартості реконструкції ось цих будівель займатиме мінеральна вата. Яке ж сучасне будівництво без неї? Ми придбали ось цю пачку за 880 гривень. Тут трохи більше одного квадратного метру. Тобто один квадратний метр нам обійшовся у 730 гривень. У той же час у пропозицію, яку подала компанія RealBud, вартість такого ж квадратного метру зазначається у 1500 гривень. Тобто різниця 800 гривень лише на одному квадратному метрі, а їх потрібно 1300. 1300 множимо на 800 і отримуємо майже ще 1 мільйон гривень ймовірної переплати на другій позиції – мінеральна вата. А тепер давайте спробуємо поторгуватися із продавцем мінеральної вати та шпаклівки. Скажіть, будь ласка, якою буде вартість, якщо мені потрібно докупити ще 300 квадратів?
Так, 300 квадратів.
Да.
Це вам потрібно 250 упаковок. Знижка буде десь, вона коштує 885 гривень, рознична ціна, а оптова буде 850.
Угу. Тобто менше 850 за пачку ніяк.
Ну, це оптова буде мінімальна знижка, точніше максимальна. Це оптова ціна буде на товар, згідно вашої кількості.
Як бачимо, отримати знижку нам вдалося з першого разу, хай і невелику. Отже, купувати ось таку мінеральну вату можна ще дешевше, аніж її пропонують черкаським чиновникам. Схожу знижку ми отримали і на шпаклівку. У проєкті неважко віднайти й інші позиції, вартість яких викликає багато запитань. Наприклад, тротуарна плитка «Старе місто» ціною у майже 900 гривень за один квадратний метр. Мабуть, я не здивую вас тим, що скажу, що у роздрібних магазинах вона коштує суттєво дешевше, і це від провідних виробників. Таким чином, на цій позиції також можна говорити про ймовірну переплату у все той же 1 мільйон гривень.
Звідки такі розцінки у кошторисі? Давайте запитаємо у авторів цієї цінової пропозиції. Алло? А це журналіст 18.00 міста Черкаси. Я вас турбую з приводу реконструкції нежитлових приміщень за адресою вулиця Чорновола, 1. Чи могли ми з вами поспілкуватися з приводу цього питання?
Давайте я вам тендериста і сметчика скину контакти. Вони з вами напрямую якраз пообщаєтесь.
Після цього нам так ніхто й не передзвонив, як і не відповіли на повідомлення, які ми залишали. Втім, окрім потенційного підрядника, у цій історії також є проєктант, а також експерти, які оцінювали проєкт, у тому числі і вартість матеріалів. Телефонуємо до останніх. Дивіться, в мене тоді питання там стосовно цін, вартості матеріалів у цьому проєкті. І хотіли б дізнатися, типу, яким чином з'являються такі ціни і хто за них несе відповідальність.
Відповідальність за ціну несуть замовники будівництва. Тобто є такий документ, як протокол погодження договірної ціни на матеріали та ресурси, і він підписується замовником будівництва.
Дещо більш розлогі у своїй відповіді проєктанти. Втім, вони також перекладають відповідальність на замовника, мовляв, ті бачили, що підписували.
Це не наше питання, зрозумійте, будь ласка. Ну, це питання замовника. Всі ті питання, які ви задаєте, ну, це питання до замовника.
Також проєктанти запевняють, що різниця у ціні зумовлена інфляцією, мовляв, перед нами не проста проєктна документація, а інвестиційна проєктна документація, і ціна матеріалів по факту виконання робіт може бути навіть дещо меншою.
Проект зроблений в 23-му році, в квітні місяці. Він до сих пір не реалізований. На момент початку будівництва пройде рік. Як ви думаєте, ті ціни, які закладалися, вони в країні офіційно інфляція 12,5, здається, річна. Ну, це офіційна, а неофіційна вона ще відрізняється.
Дещо схоже ми вже чули, коли готували матеріал про реконструкцію фасаду третьої міської лікарні. Тоді нам також говорили, що по факту матеріали можуть бути дещо дешевшими. І справді, тоді у договорі реконструкції того фасаду зазначалося, що вартість одного кубічного метру мінеральної вати становить 5400 гривень за один кубічний метр. По факту, згідно актів виконаних робіт, ця ціна становила уже 5300 гривень за один кубічний метр. Тобто різниця 100 гривень. У той же час ринкова вартість такої мінеральної вати і тоді, і зараз становить приблизно 3000 гривень за один кубічний метр. Ось така економія. До речі, переглянути це наше розслідування ви можете на YouTube-каналі 18.00. Окрім нього, там ще багато й інших матеріалів, які ми готували раніше. Підписуйтесь.
Повертаємося до теми шелтера для вимушено переміщених осіб і звертаємося за коментарем до замовників, точніше керівництва Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Запитуємо стосовно вартості матеріалів і чи не є вона завищеною.
Я не маю кваліфікації, ні я, ні фахівці департаменту в тому, щоб стверджувати як те, що там ціни занижені, так і те, що вони завищені. Проектна документація розроблена, пройшла експертизу. Експертиза, звісно, там якісь невеликі кошти зрізала, але однозначно не повернула організації розробнику документації як таку, що чомусь не відповідає. Тому ми прийняли документацію із позитивним висновком експертизи про те, що розроблено і те, що надано, відповідає вимогам законодавства.
В Україні давно штучно створені сірі зони в юридичному супроводженні будівництва. Таким чином влаштовано, що замовники, експерти, проєктанти, підрядники, а також контролюючі органи завжди в будь-якій фактичній ситуації можуть сказати пальцем на суміжника і сказати: винен він.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, який серед колег чи не найбільше займається темою публічних закупівель, не здивований таким цінам у кошторисі, як і тому, що знайти відповідального за такий стан справ доволі важко.
Замовник погодив таку ціну, значить, він винен. А замовник, в свою чергу, розводить руками, каже: так я ж не розбираюсь в цінах будматеріалів, ми тому експертам і віддавали, щоб це вони погодили. І, зрештою, існують там от просто якісь процедури, в них якісь є уточнення, виключення, за результатом яких у нас просто є суцільна зона безвідповідальності.
Пам'ятаєте, я вам обіцяв розповісти про компанію, яка нині єдина зацікавилась у реконструкції цього об'єкту. Нині її пропозицію відхилено, втім не за ціни, а за деякі неточності у тендерній документації, що не заважають їй згодом повернутися на повторні торги, які незабаром планує оголосити замовник. Компанія RealBud зареєстрована на Київщині. У її активі десятки угод з розпорядниками бюджетних коштів. Втім, на Черкащині таких угод не так і багато. Втім, одна із цих угод стала об'єктом інтересу національних ЗМІ, як і правоохоронців. Тоді підрядники встелили на Черкащині дорогу, яка незабаром проросла травою. Після цього і низки інших скандалів компанія змінила назву «Статоян», як називалася, коли встелювала асфальт на Черкащині, на «Ріалбуд», як називається зараз. Та не менш цікавим для нас фактом є те, що єдиним засновником цієї фірми є Арташес Татоян, депутат Київської обласної ради від фракції «Європейська солідарність».
Якщо говорити про Черкаський район, про те, яке ви говорите, на сьогодні там майже 55 тисяч ВПО розселено, і з них розселено у місті Черкаси це 25 тисяч 670 там людей. І якщо брати 55 тисяч які людей по розселенню, то всього-навсього 2 тисячі людей проживають в центрах компактного проживання.
Із цих 2000 людей лише 300 нині проживає у облаштованих шелтерах. І як каже експерт, якщо додати ще 100 місць, то ситуація навряд суттєво зміниться, та і потреби, як зазначає він, у 2024 році зовсім інші.
Зараз проаналізували, що 145 тисяч, які проживають на Черкащині, 70% хочуть залишитися. Залишитися саме на Черкащині в громадах, в територіальних громадах і адаптуватися в ці громади за рахунок отримання саме житла.
Отже, підсумуємо. Вартість тимчасового житла для вимушених переселенців оцінена у 1000 євро за один квадратний метр. Така ціна сформована не за рахунок вартості матеріалів чи топових архітектурних рішень. Ні, вона сформована за рахунок так званого інвестиційного кошторису, як це називають проєктанти. У той же час будівельники кажуть, що за такі кошти можна збудувати повноцінне нове житло. Можна, але навіщо? Друзі, це було чергове розслідування від 18.00. Підписуйтесь, коментуйте і головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити, написано в описі до цього відео. Я закликаю вас знову долучитися до клубу донаторів нашої команди.